Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимося з вами Херсон, Одесу, Миколаїв. Давайте подивимось, бо дуже багато якихось тривожних новин. Херсон, найближчі дні. Нові можливості відкриваються, нові можливості. Для руху вперед, насправді, для якихось позитивних емоцій, але це тільки поки що можливості. Ми, як бачимо, бачите, нові горизонти, нові виходи, нові шляхи, готуємось до чогось. Я дуже сподіваюся, що в нас вже буде якийсь період полегшення. От, може, у нас така доля, карма, знаєте, ніщо не дається з першого разу. От, може, комусь там легко, а тут, знаєте, треба чекати, боротися, виборювати постійно. Отак просто не буває. Можливості то відкриваються, але паралельно з ними де якесь, по-перше, загострення, десь зіткнення будуть і обстріли. От саме, бачите, тут така карта, да? Мечі, мечі летять, ми, ми скуті ситуацією, не маємо можливості, не маємо вибору, не маємо можливості запобігти обстрілу. Але при цьому, дивіться, можливо, якось фронт поділиться, або це нам ділять е, ту частину, яку обстрілюють, де цивільні, і частина, де у нас активні бойові йдуть, де відкриваються все ж, все ж таки можливості побороти ворога. Бо тут іде зіткнення з, з масою ворога. Карта диявола вказує на те, що дуже багато буде ворожих атак. Дуже сподівались ми на допомогу від світу і кажуть, зараз е, якась пуста надія також. Треба дивитись, чому нам допомогу не надають. Треба окремо дивитись, тому що, знаєте, як якимось, якимись частинами повністю не відмовлять, але от на Херсонський напрямок показують, що ну, якийсь мізер, мінімально прийде якась допомога, підтримка і людям, і Військовим, карта блазня, обман. І ви бачите, да, нам треба допомога там, де у нас вода. У нас є правильні, хороші плани, дивіться, у нас є зараз можливості наступу, атакувати, контратакувати. І вони є зараз, вони можуть закритися через якийсь час, змінитися плани. Але військові все ж таки щось зроблять таке важливе, навіть без підсилення допомоги, бо фортуна буде на їх боці. Але й поряд з фортуною йде карта смерті, тобто та вдача нам дасться знову ж таки великою ціною, те, що я казала на початку розкладу. І ми будемо просто шоковані, чому, чому ми платимо саме цю ціну, саме зараз, саме ми. Для того, щоб зійшло наше сонце, наш мурахи, який сьогодні такий красномовний розклад. Для того, щоб відновитися, відродитися, зародити нове життя, і зійшло наше сонце. Але треба буде працювати. Тут ще кажуть, що треба буде, знаєте, як самим знаходити можливості, це не про мешканців самого Херсону, можливості, гроші всередині країни шукати. Для підтримки, для укріплення. Херсон найближчі дні. Буде якийсь частковий наш успіх. Буде. Він важкий, він дуже дивний, дивні такі. Чому дивний? Тому що крок вперед, два назад, потім три вперед, воно якось так незрозуміло, нема кінцевого поки що результату. Але він обов'язково буде. Мені показує область постійно. Питаю про Херсон, показує область. Давайте подивимося на місто Херсон. Вороги підсвічують, куди бити. Якісь сварки всередині влади за гроші, за розподіл самої влади. І знову зірка, пуста надія. Надія. Тримаємося тільки надією.
Ну, я вам хочу сказати, що дуже сильно намагаються наші, карта Мага, наше правління дуже сильно намагається саме на ваш регіон дати цю допомогу, поки нема можливості. Велика руйнація, карта башні, руйнування. І як таке відчуття, що наша влада знає, що будуть руйнувати. Тут якийсь взаємозв'язок події фронту і те, що буде ще більша руйнація в місті Херсон найближчі дні. Обстріли. Дрони йдуть, багато дронів, а потім вогонь іде. Також багато вогню. Поранених переправляєте. Дуже багато вогню, різного. От як три види або зброї, атака і заходить з одного боку, з одної частини на іншу, на другу, на третю. Херсонщина, де окуповано. Укріплювати будуть, укріплювати будуть, бо чекають на те, що ворог буде намагатися лізти, штурмувати. У них же там період виборів, тому ми це знаємо. Херсон, Херсонщина окупована. Десь закріплюємось. Так, є, є трошки прориву, є прохіду, є. А, маємо гарні новини. Дуже цікаві дані з, тил, з тилу ворога, тили ворога будемо підбивати. Там буде гучно. І дивіться, у кого там родичі, хто на нашому боці, там небезпечно буде. Тож, занадто. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Підбиваємось, намагаємось захиститись, але показує, що летить як на район з району. Нібито у нас все є, от знаєте, нібито і місто заможне, і люди живуть. А от яка, як от таке відчуття, що нас в чомусь дурять, що нам щось не договорюють. Дуже схожа карта з Херсоном, тому що, поясню, важко. Важко дається спокій. Хтось їде, їдуть і військові, і цивільні з правління з державного. Хтось їде важливий з новинами і як на ревізію подивитись, як робота проведена.
Є якийсь таємний план для того, щоб Одесу забезпечити спокоєм, але показує, що обстріл. Обстріл, смерть, є небезпека. І це чомусь пов'язане з якоюсь зустріччю. Тут також можливо, що не тільки тому, що до вас приїхали, якісь перемовини, зустріч з іншим правителем, з іншою державою. Після цього біситься ворог і яка, ну, йде обстріл. Щось пов'язане з чоловіком. Важливо для ворога чоловіком. Одеса. Найближчі дні. Виділять якісь кошти. Але не багато виділять. Дуже багато якихось таємних розмов, то є, то є таємних домовленостей, якихось, знаєте, кулуарних моментів. І місцеві будуть якусь напругу відчувати, бо яка, знаєте, така інформаційна тиша пішла. Одеса найближчі дні. Руйнація, небезпека, руйнація інфраструктури. Є вогонь, є вогонь. І може і дрони запускати, і дивіться, і район, і передмістя може бути гучно. Воно як буде наростати, ця небезпека. Спочатку як розвідка, ми тільки там збоку підлітаємо з, з одного, а потім з іншого, а потім вже заходять на місто. Є небезпека. Миколаїв найближчі дні. Є небезпека. Інфраструктурі є небезпека. Район гучно, військових багато нес-, везуть, несуть. Чомусь слово було несуть, вибачте. Ховають. А, руйнація в районі однозначно, вогню дуже багато. Десь такі зіткнення, що дуже багато ваших військових або до вас там через вас везуть. Прям показують, що втрати, втрати і багато трьохсотих. Район, небезпека є для цивільних, для діток є небезпека. Можливо, вони, чому мені показали військових, бо, можливо, по лікарнях дадуть, лікарні, пологові, що у вас є в районі. Дуже, ну, прислухайтесь до тривог, тому що це не просто так попередження.